Так, а це для дружини такі палички жувастики взяв. Так, що це у нас? Кракзер якийсь. Це щось по типу вяленого м'яса качки в карамелі. В соленій карамелі. Прикольно. Це щось новеньке. Будемо пробувати. Так, овсяна каша. Топові батончики. Я коли був в Словаччині, я постійно їх хавав. Вони ахіренні. Це самі топові. По-перше, ціна альтернативна нашій. По-друге, розмір і вага в 3 рази більші. Розумієте? Come on, гріх не взяти. Є таке діло. Так, їх багато теж всі різні. Але банановий самий топовий, як на мене. Так, ще овсяна каша. Ще оці штуки. Мені здається, їх там уже до 50 штук набралося. Так, чіпсони. Куди без чіпсів? Так, класика. Але чому ні? Паприка, топчик. Арахісові кульки. Оце ось топчик. Я б хотів, щоб таке почали продавати в нас. Але поки що немає. Це не звичайні палички, це реально арахісові палички. Ці конкретно зі смаком васабі. Рекомендаціон. Дуже добре, дуже кайфові. Те ж саме, арахісові палички. Так. Овсяна каша, овсяна каша, овсяна каша. Оці штучки. Оці штучки. Шоколадка Мілка раз. Дешевше на 30%, чим у нас. Шоколадка Мілка 2. На 30% дешевше. На 30% дешевше. Так, це у нас щось новеньке. Сушені абрикоси. Курага. Курага. Топчик. Чого ні? Корисно. Я ж почав займатися спортом, правильно? Мені підійде. Так, мівінка. Мівінка. Як ви розумієте, я люблю борщову. Її найбільше. Так, мультивітамінний чайочок раз. Мультивітамінний чайочок з імбирем і цитрином 2. Цитрин, це лимон, якщо хто не знає. Так, шоколадка. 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 Штука для вітамінів. Так, що у нас ще? Далі, детокс чисто. Коротше, клітчатка. Клітчатка у формі шипучих таблеток. Топова штука. Кумари мене пити оці перемолоті сухі порошки. Я постійно ними давлюся. А це кинув, запарив, випив. Все. Раз. Далі. Б-комплекс. Ідеально. Чому ні? Кинув, запарив, випив. Так.